Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Багато разів ви мене просили показати результати і як виглядають мої троянди, і конкретно сорти після застосування біозасобів, так, і що можна ну, підсумувати чи зробити висновки після отакого одного сезону застосування біозасобів. Ось нарешті я дійшла до цієї теми, бо вітер влігся. Сьогодні єдиний день, коли не буде вітру, або легесенький, легесенький, легесенький. Тому я швидесенько взяла камеру і пробіжуся, покажу вам ці сорти. Зразу такий, якби таке, ну, проміжний висновок, або, може, й навіть основний висновок, що я так думаю, що це не так завдяки біозасобам це все, та, а все ж таки заслуга чи то, ну, саме витривалість сорту. Тобто це якраз є та, ну, доказ, підтвердження, якщо ми читаємо енциклопедії, стійкі до такого, до такого, оце якраз в мене, я собі принаймні точно роблю такі висновки, що ці сорти є дійсно стійкими. Принаймні в мене, тут в моїх умовах, в умовах моїх квітників, моє, мого трояндарія. Та? Тому ходімо, подивимося, які ж це сорти в мене такі виявилися. Golden Border. Починаю з нею, з неї, і вона ще навіть має квіти. Вона ще має квіти, які, ну, не так надто попсувалися заморозками. Звісно, вони не такої аж декоративності, але подивіться, скільки вона ще має пуп'янків. Це щось просто неймовірне. Це перший рік вона в мене тут росте, перший сезон. Восени я її посадила рівно рік тому. І ось що вона мені витворяє в доброму і в гарному значенні цього слова. Подивіться, скільки тут ще суцвіть. Ну це, якщо ви вагалися купляти чи не купляти, і тим більше ви проживаєте в теплішому регіоні, ніж я, я би казала купляти і не задумуватиметесь, не задумуватись, тому що вона найімовірніше вас ще квітнутиме, квітнутиме і квітнутиме. В мене вже навряд чи, бо все-таки наступного тижня малюють стабільно плюс там один, навіть мінус один ночі кожну ніч, і вдень буде досить холоднувато, вісім-дев'ять. Але, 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 ну дивіться, що це робиться. І паралельно, звісно, що шипшинки. Я ж її після другої хвилі не обрізала, звісно, що, а вона що мені зробила? Наростила оті всі суцвіття, це шипшини, он-он-он. Але паралельно з тим, ось бачите, тут є шипшинки, які я лишила після другої хвилі. То, а вона, попри те, собі спокійно наростила он один пагін і вже починає квітнути, і другий. Звісно, якщо б я обрізала, воно б теж виросло. Але вона <laughs> мала силу, попри необрізані шипшини, ще наростити, відкриває. І ще он скільки пуп'янків. Ну, це щось, це щось. І так, звісно, що оскільки найперше я е, <laughs> розглядаю стійкі, От поруч Лепоти де Бедрос. Він ось повністю голий, голий, голий. Тяжко показати, де саме, яка, зараз спробую. Ось, бачите, кущ повністю оголений. Давно він оголився, дещо наростив, але ось Golden Border взагалі десь, може там було, скинуло якийсь листочок, але загалом прекрасно. Вся зеленюща, як була, так і є. Ну, ось, ось вам наочне підтвердження стійкості сорту. Олівія Роуз Остін. Е, не можу сказати, що перше місце Golden Border, друге місце Олівія Роуз Остін. Вони йдуть на рівні, бо ідентичні в мене відгуки про неї, про Олівію щодо стійкості. Взагалі, ну, дивіться, ви самі бачите, що робиться з цим кущем. Просто весь, абсолютно весь в листі, густюще, я його проріджувала. І теж нарощує третю хвилю. Ну, її не буде. <laughs> Ну, вона вже не встигне навіть на такому етапі пуп'янок, то тим більше світло-рожеве. Хоча ні, ось тут, бачите, є більші пуп'янки. Ну, то, це вже, скажімо так, я не плекаю сильно сподівання, що воно щось мені заквітне, але по листю, подивіться, прошу. Взагалі, взагалі не видно, що щось там на неї попливало. Знизу я сама трішечки оголила її, але ось, ось все знизу до верху і зараз он, ну, от треба дуже сильно намагатися знайти ось оце, але це пошкодження якесь механічне, це десь я. Ну, тут якісь такі прямо, ну це так дуже треба сильно <laughs> придивлятися, щоб щось знайти. Тут просто пелюстка прилипла, я не зняла, і ось результат, почалося загнивання. Так, от вам і Олівія Роуз Остін. Якщо порівняти з Golden Border і її там покритістю квітів, тривалістю квітування, звісно, Golden Border виграє, все-таки в нього щедріші суцвіття, довше тримаються вони. Ну і там, ну, довше якось воно йде. Ця красуня, вона теж нарощує немало, але в неї досить швидко, особливо якщо приходять вітри, воно так ще допомагає, досить таки швидко відцвітає. Тому хвиля не є аж такою сильно тривалою, проте, проте, проте нарощує кущ щедро. І якщо вам треба, щоб кущ був там поменш доглядний, то це Олівія Роуз. І вона має п'яту зону зимостійкості. Я ще подумаю, чи я цей рік її, ну, не знаю, я, я спробую її пригнути. Вона мене, минулий рік мені не дуже пригнулася, тому я її мусила обрізати під висоту накриття. Цього рік спробую. Ще хай може цей рік я її вкрию, наступний, можливо, я вже не вкриватиму. Ще подивлюсь на зиму, які будуть зими, побачимо, побачимо. Але така, така ось вона. Айс фор ю, те саме можу сказати. Та, тут є ознаки, але це те, що я пропустила пелюстки, не позбирала, е, дуже колюча, і я намагаюся та все ж таки не визбирувати до останньої пелюстки, бо просто постійно не хочу мати поколоті руки.
Але по листю просто прекрасно, ідеально себе почуває ця красуня. Ice for You також нарощує, он скільки суцвіть, я ж їх не обрізатиму, ще трішечки тут подозбирую перед тим, як нахиляти, бо вже пора, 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 пора <laughs> нахиляти, прихиляти, пригинати і вам знімати відео про це. Ну і вона теж он хоче ще третю хвилю квітнути, бо тепло, були теплі ночі, теплі дні, тому так. Але, не відходячи від теми, прошу бачити самі наочно, який густий ліс з листя. І це не те, що варіант, от, наприклад, Ліола теж зараз в листі, але вона перед тим була повністю гола, пагони повністю оголені, вона все скинула і наростила знов. Тут ні, це не цей варіант. Це теж варіант той, що вона просто постійно була в листі без ознак захворювань або з дуже мінімальними якимись там поодинокими ознаками захворювання. Біля неї Blue for You, те саме можу сказати, абсолютно прекрасне листя. Щільне, здорове, зелене, густюще, повністю кущ в листі. От два вони такі сорти, Ice for You і Blue for You, просто, ну, не відрізниш та, по кількості листя і по тому, як воно виглядає, те листя. Ще ж є Джулія Чайлд. Так, і вона теж досить-досить стійка. Вона протягом сезону прекрасно себе показувала. Зараз, проте, проте, вже от є ознаки. Бачите, вже майже все листя з такими ознаками п'ятнистості. Ну, чорна п'ятнистість, вона ж все-таки листя потім жовтіє і скидає, хоча я бачу, ось нижня частина куща, вона вже оголена. Е, я не думаю, що це осінній такий вплив, все-таки природньо, природою закладено, що вона має теж оголитися і скинути те листя. То я думаю, що це вже щось з захворювань якихось, тому припускаю так. Але протягом сезону вона стояла, ну, до теперішнього часу, десь тиждень я побачила це, там, чи цього тижня. А може це після заморозку, до речі, бо три дні тому був заморозок, і я так точно не скажу вам. Ну, але я її теж відношу до тих, що безпроблемна. І вона, вона підходить прекрасно для такого варіанту, коли ви не часто біля своїх квітів, коли ви раз в тиждень, раз в два тижні, ви обов'язково застанете її квітування. Обов'язково. Вона завжди, навіть якщо ви не застали всю пишноту першої хвилі, вона все одно щось має поміж хвилями. Але пишноту першої хвилі ви теж найімовірніше застанете, і другу хвилю найімовірніше застанете, тому що вона, ну, дійсно тримає. От квітка, подивишся, ніби така не є щільна, туга, така досить вільно розміщені пелюстки. Але все одно вони є, вони тримаються непогано. Вона в суцвіті одному може мати різну-різну барву, різний відтінок жовтої барви. Тому та, варіант гарний, теж малодоглядний, я б сказала, і та, підходить, підходить для такого як дачний варіант. І ось вам просто покажу на противагу, є Midnight Blue. І ось оце її листя, бачите, ось ознаки ураження, є ознаки захворювання. Ось її листя, ось ці плямки, це її. І ось зразу за неї Blue for You. Ось чисті, чистюсінькі, вони поруч, вони навіть сплітаються, пагони деякі. І ось яка різниця між ними.
Хансестад Росток. Вона взагалі мені показувала ознаки борошнистої роси. Вона не оголювалась повністю, такого не було, ні. Але коли я тут от проходилася, слідкувала, я просто зараз теж видивляюсь, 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 вона мені показувала, де-не-де я ознаки борошнистої роси бачила. Попри те, от зараз треба шукати, десь вони, може, є, ну та є, вони ж не ділись, я думаю, але все одно вона, ви бачите, вона вся в листі абсолютно. Вона наростила ось один пагін величезний, десь до метра із пуп'янком. Куп'янками, просто один же розкривається. І ось другий, оце майже мій зріст, метр п'ятдесят точно є. І ось прошу, оце все її, оця корона, оце суцвіття, е, прошу. Тут я не бачу ознак борошнистої. Тобто вона, кажу, мені показувала, але я не побачила, щоб воно прогресувало. Бо на Готку у кого одного року було таке, що я тільки побачила, і потім просто за тиждень миттєво, наскільки швидко поширилась та борошниста, ну я дуже так думаю, ого. А тут ні, тому вона рахується взагалі-то стійка. І я знаю по відгуках теж в мене часто, якраз відгуки люди пишуть, що вона дійсно, дійсно стійка, витривала. Тому я була здивована, коли я побачила ті ознаки ураження, але, але, але вирішила її теж сюди додати в цей список сортів, які вразили своєю стійкістю. Бо кажу, бо зараз я просто от треба дуже сильно видивлятися, де ж то ті ознаки борошнистої роси. І якщо і є, то ну, не впливають вони на неї. Ось кущ кущем, густий густющий. Хризантему он перегнав як. <laughs> Ще є Golden Zest. Отут я потребуватиму, мабуть, вашої допомоги. Тут теж були ознаки борошнистої роси, але не такі поодинокі, як на Гансенстад Росток. Все ж таки тут були більші, і навіть на пуп'янках я помічала. Проте квіти квітли, пуп'янки розкривалися, і вона нарощує і нарощує, і нарощує. Можливо, так як мені писали вже в коментарях, що це просто рослина витрачає свої сили, і в певний момент вона все ж таки знесилиться і почне, ну, більше хвороблива бути, і то все-таки не матиме тої можливості боротися з тим захворюванням. Не знаю, от мене вона чомусь, ну, дивує. <laughs> Дивує, не знаю, як так. Були, були ознаки, і ось вона нарощує, нарощує, нарощує. Ну, є десь ознаки, теж я бачила, але отак прямо глянути, то я не помічаю так виражено. Ну, кажу, тут потрібно вашу мені допомогу, ваші спостереження, то ваші спостереження. Пашміна, пашміна ні, пашміна абсолютно нормальна. Ну, бачите, вона, якщо по листю говорити, так, вона, звісно, що витривала, здорова, листя не скидає, теж дуже гарно. От поруч піано ось уже оголена зовсім майже. Ця ні, ця зелена зеленюща. Вже пора знімати її квіти, бо та все, вони вже не декоративної, не декоративної краси. Але бачите, якщо говорити загалом про стійкість, ну тут треба Треба трішки припильнувати більше цю красуню пашміну, щоб то, щоб убезпечувати від ботритісу, бо вона схильна, якщо в затяжні дощові періоди, то вона не так прямо, як Мірія. Мірія в мене взагалі от просто повністю квітка зігнивала. Ця ні, ця все ж таки зовнішні пелюстки могли ось там підпсовуватися, та, але все одно вона потім мала силу розкритися і показати. Ну, тут це те, що воно вже підпсуте, то, то не показник, бо це вже ж все-таки жовтень, яке сьогодні число в нас тринадцяте, та, тринадцяте жовтня. Але ось загалом, бачите, є, можна собі ще притягнути <laughs> декоративність, можна сказати. Ось цю цвіття навіть, то, як на такий період часу, ось, прошу. Але таке може бути і літом, якщо взагалі не доглянути і не обризкати вчасно, і проти трипсів не зробити профілактику, то літом, звісно, влітку не хочеться отакого вигляду, та? А от восени, в жовтні, в середині жовтня допустимо. Але щодо листя, можу сказати, що нормально вона витримує, прекрасно, прекрасно. Ну і ще Джон Девіс, це, правда, перший рік, можливо, я ще й зарано починаю стверджувати, поспостерігаю, але наразі на перший рік мені сподобалося, вона постійно була в листі, постійно, постійно, постійно. Зараз вже є якісь ознаки захворювання, он починається якісь п'ятнистості, але, ну, хто його знав, все-таки ж і перепади температур, все-таки воно впливає, та? Ну, тут пожовтіння йде, мабуть, що природнє також. Оце може бути якась ознака захворювання, але кажу, це вже просто така пора. Проте, проте, проте нарощувала в листі, кущ поки що не такий густющий, і кущ таки поки що лежить дуже багато. Велика частина он повністю лежить на, ну, на землі там, чи на гальці. От, треба, треба то все буде потім підтримку якусь робити, але ось вона така. Інес Састр або ж Колібрі Фар Фестивал. Теж перший рік, звісно, знову ж таки, такий комент, коментар, що може рано мені ще стверджувати, але прошу дуже, наочно видно, ось вся в листі. Нарощує, нарощує, нарощує. От куди, куди вона собі думає, оце мені нарощувати, та? Отут ще якийсь там пуп'янок. Це, звісно, що воно вже не заквітне, але, але не здається красуня. І то не один пагін, он там один, другий. Ну, фактично, ці пагони, вона он ще хоче щось нарощувати. Вон там ще теж я бачу таке молодесеньке, бурякове. І ось прошу, ось прошу, вся в листі, ознаки захворювання. Десь там внизу он є, якісь там п'ятна починаються, плямки починаються, але загалом я теж можу сказати, що це такий сорт, що посадили, і точно квітування ви його застанете, і точно вона буде вас тішити. Ну, найімовірніше, це, звісно, кажу, перший рік, але ж перший рік я порівнюю і інші, наприклад, ті, що тут ростуть сорти поруч, ну, ті, що інші сорти багато ж я насадила була восени минулоріч. То ця таки там гарно себе показує краса.
Ну і якщо вам треба ту красуню, яка е, дуже швидко виходить з зимівлі, накривати я, я її накривала, звісно, досить тонким агроволокном. І вона мені під агроволокном, я вже вам показувала, я з нею починала сезон, наростила прямо ліс вже з пуп'янками, навіть були мінімальними, з накриття вона вийшла. Отже, якщо вам треба як, красуню, яка ось дуже швидко виходить з зимівлі, дуже швидко нарощує, дуже щедро нарощує, прошу дуже, вся в листі, вся в листі, листя багацько, воно дрібне. От дивлюся, дивлюся, щоб десь знайти якісь ознаки. Ну, є там вон таке щось темнувате, чорнувате, де-не-де, але загалом вона не стояла точно оголена, вона і зараз не стоїть оголена, звісно що. І вона квітне до морозів. Це те, що до морозів вона квітне і квітне, дуже яскрава, дуже її здалеку видно. Суцвіття, правда, бачите, тут треба, може, я не знаю, як правильно. Пагони досить довгі, пагони поза метр, вони похилі, вони самі себе не тримають. І попри те, що вони похилі, і вони постійно так, бокові не просинаються, тобто тут не нарощується. Все-таки квітування йде ось в кінці пагона. Його видно, це квітування дуже видно, дуже видно здалеку, бо вона дуже-дуже яскрава, вона запашна, в неї не шлейф, але взагалі її дуже-дуже добре чути. Таки добряче чути. Тому з тих варіантів, коли вам треба дійсно дуже довге тривале квітування, раннє квітування, без перерви практично між хвилями і дуже витривалу, ось оце, цей варіант. І, можливо, навіть її не треба накривати. Не знаю, може, треба <laughs> навіть перевірити, бо кажу, вона так гарно перезимувала, просто чудесно. Тому ось такий список вам розказала, показала. Вам дякую за увагу. Дуже-дуже чекатиму ваших відгуків. Все-таки так. Ну, в мене сорти, я так думаю, оскільки я продовжуватиму цей шлях, щорічно, найімовірніше, я буду відсіювати сорти, які дуже-дуже-дуже хворобливі, звісно, що. І, ну, є ймовірність, що біозасоби, то якщо їх застосовувати дуже-дуже часто і так само по цих сортах, я думаю, це полегшить ситуацію. І ґрунт лікувати, і по рослинах працювати. Але, ну, це потребує дуже багато зусиль. Якщо це десять кущів, без проблем. Ну, це підйомно, я б сказала, десять-двадцять. А якщо це двісті, ну, це не, ну, як на мене, це нереалістично. Нереалістично з, з повноцінним робочим днем, так і робочою зайнятістю по своїй професійній діяльності. Ось так, дякую вам за активність під відео, за всю вашу підтримку. Всім до наступних відео і па-па!